Вітаю! Вирішила сісти тут на балкончик трішки пов'язати і щось вам розповісти. В'яжу я шкарпеточку. Це з такої ось ниточки я в'яжу. Ось супервош. Отакий колір, зараз вам скажу, який це номер кольору, це вісімдесят тридцять п'ять. До нього я підібрала, достану, покажу вам ось такий махерчик, це Антарес від Ярна. Він ось співпадає із найтемнішим кольором цій ниточці. І виходить непогано. Ось так. Бо я не дуже люблю в'язати з такої тоненької ниточки. Ой, вчора, ну, я зв'язала запа-, цю припинду. Я носити її, звісно, не буду, я в'язала її на продаж, але ж так як вона популярна, то вирішила зв'язати. На роботі ми зняли відео. Нас Настуня придумала дуже гарний такий, ну, сюжет відео, ми відзняли його. Вона виклала на цих, на магазинних сторіночках і перекинула мені. Я в себе теж виклала і Фейсбук, і якщо кому цікаво, пройдіть, я виклала в коротких відео тут та в Ютубі, ну і також виклала в Тіктоці. О, в Тіктоці, що там вчора робилося. Ну, ще й сьогодні продовжує. Стільки коментарів, стільки всяких, в мене навіть хейтери вже з'явилися. Але ж хейтери — це теж продвига-, продвигання каналу, так що я і не проти. Сплутали все до кучі, плахти, запаски, хоча це різний вид одягу. Плахта — це взагалі не шита спідниця, це зовсім не, не припинда. Припинда — це фартух. Фартух або ж запоня ще в нас називали. А плахта — це зовсім інше, але ж так що, ну, в кожного свої думки різні. Ну, звісно, назва смішна. Хоча я читала в коментарях, це давня назва, пішла вона з Полтавщини, а, а ніяк не з Західної України, як писали в коментарях.
Так що, ну, в кожного своя думка, в кожного, от, можливо, хтось не знав, то дізнався, як це правильно називається. Я до цього відношуся. Коли щось виставляєш в мережі інтернет, то маєш готовий бути, що тобі будуть писати всяку, як то кажуть, фігню. Так що нічого, будемо в'язати. А хейтери хай нам допомагають продвигати наші канали. Я на наступному тижні вступаю в старти шалені. Хочу спробувати, це мій перший буде сумісник, так як я ще недавно почала вести канал, але ж спробувати хочу. Ідеї є, що в'язати, також, також, ну, будемо в'язати. Якщо вам цікаво, підписуйтеся, ставте дзвіночок, вмикайте, щоб не пропустити мої відео. Будемо в'язати, думаю, п'ять процесів точно буде. А може й більше. Ні, більше не буду, п'ять. Розпочну п'ять. Так що чекаю вас на своєму каналі. Буду вдячна за коментарі, за лайки. Так що будемо в'язати. Вітаю! Чергове моє підключення. Щось трошки ось так, думаю, буде краще. Як бачите, я в машині в'яжу чохол на руль. Не знаю, що в мене вийде, бо чоловік грозився висадити мене і піду зі Львова пішки, якщо не зв'яжу. Вже зв'язала йому чохол на скоросний рычаг, зв'язала чохол на підлокотник на свою сидячку. Ще залишилось чохол на руль зв'язати і на його підлокотник. Ну, побачимо. На його, може, я й не встигну сьогодні вже. Взяла з собою, так як я в дорозі, а з понеділка я напросилася на шалені старти липня. Оленочка мене прийняла. Якщо хтось не знає, то це на українськомовному Ютубі кожен місяць, перша тиж-, перший тиждень місяця відбуваються шалені старти. Організовує їх Олена Буганова.
Тож і я вирішила взяти участь. Так як я в дорозі буду, то я два процеси з собою взяла і чекала ниточку на ще на один там процес, але сьогодні передзвонили мені з магазину, сказали, що немає на складі такої кількості ниточки, тож один процес хочу замінити іншим, а цей вже тоді в наступному місяці з'явиться ниточки, тоді я вже його зв'яжу. Так що буду щось інше придумувати. Ой, не знаю. Я ще ніколи не брала участь у спільниках. Ну, спробую. Якось так. Вчора передивилася Олену Буганову, вона теж в'яже припинду. Ой, моя припинда наробила шороху в Тіктоці. Так що комусь назва не подобається, комусь сам виріб не подобається. Ну, ми різні, нам не можуть ці вироби. Я теж цей виріб носити не буду. Це більш для, до нього потрібен якийсь відповідний образ. В'язала я на продаж. Так що, якось так. Тож, чекаю вас на своїх стартах шалених. Побачимо, я ще і в магічний кубик прошуся. Ну, мені трошки магічний кубик незручно. Ну, побачу. А тут я вирішила, вже все ж таки вирішила взяти участь. Так що надивишся ж того самого Ютуба. І хочеться й те в'язати, й те в'язати. Купила собі е, п'ять моточків сто відсотків тенцелу. У мене була задумочка, я хотіла сукню там. Вирішила спробувати штани. Ну, не впевнена, звичайно, що в мене вийдуть вони. Ну, але ж спробую, можливо, там ще трошки пов'яжу. Якщо не сподобається, то я просто їх розпущу і буду в'язати сукню. А штани вже зв'яжу з чогось іншого.
Так що, якось так. Будемо в'язати, будемо щось придумувати. І пам'ятаю, коли ще там в школі я в'язала, то тоді ж не було такого вибору ниточок. Там куплять мені якусь упаковку одну. То я зв'яжу один костюм, поносила, розпустила, почала в'язати щось інше. Ще декілька разів одягла, ще щось розпустила, вив'язала інше. Але ж тоді ще ніхто якось не вчив, не В Т О робить, якось одним, одним і тим же номером спиць в'язали. Звичайно ж, воно потім після прання змінювалося і, ну як, ми просто не уявляли, яке воно має бути. Книжок тоді було не лишніх, інтернету не було. Мені показали, як в'язати, то я так і в'язала. А те, що його ще потрібно В Т О робити, цього мені ніхто не показував. Це я вже сама в інтернеті е, вчилася. Так що якось так. Писали там мені в коментарях, норка сподобалася, то, можливо, я зроблю якийсь окремий ролик на цю ниточку. Якщо ще когось цікавить така ниточка, то пишіть, я зніму окремий ролик про цю ниточку. Так що якось так. До наступного підключення. Вітаю, у мене чергове підключення. Хочу вам трішки показати, що ж я зв'язала. Займалася аксесуарами в машину, бо чоловік сказав висадити і піду пішки, якщо не вив'яжу. Це такий чохол на... Це що? Скоросний рычаг?
Так.
На скоростний рычаг. Потім ще у мене такий чохол на підлокотник.
На підлокотник.
Це на мою сидя... сидячку, а в нього і так гарне.
Сидушку, сидушку.
І на руля. Ще потрібно тільки її шить. І ось такий руль буде гарний. Поки що це всі мої роботи.